Тобі, Слава Тобі, Отець Небесний, Боже. Благослови, щоб всякий страх, всяке е, хвилювання, Господь, забери, Боже. Даруй свій мир і любов до людей і турботу во ім'я Ісуса. Амінь. Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам, українці.
Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам, українці. Не хвилюйтеся, я хочу вам побажати миру і
Не хвилюйтеся. Я хочу вам нагадати, що нас любить Бог. Я хочу вас усіх попросити, будь ласка, моліться до Бога, читайте Боже Слово. Господь Ісус сказав такі слова: «Я є хліб життя. Той, хто приходить до мене, не буде голодним, і той, хто вірує в мене, не знатиме спраги». Дорогі люди, Ісус Христос, Він хоче дати життя вічне кожній людині, тому що Він любить нас. Він дуже сильно любить нас, і Він доводить свою любов до нас тим, що Він пішов на Голгофський хрест помирати за нас. І Він помер за наші гріхи, дорогі люди. І Він воскрес ради нашого оправдання. Віруйте в Нього, шановні, віруйте в Ісуса Христа і врятуєтеся. Дорогі люди, якщо ви потребуєте хліба, підходьте, будь ласка. Ми даємо безкоштовно хліб і також і духовний. Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Тому що не послав Бог Сина свого у світ, щоб він світ засудив, але що через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Дорогі люди, Ісус Христос приходив на землю не судити людей, а рятувати. І кожен, хто покається і увірує в нього, отримає життя вічне. Читайте Боже Слово, будь ласка, читайте Слово Боже, віруйте в Христа, моліться до Бога. Ми даруємо Боже Слово і також буханець хліба. Якщо ви маєте потребу, не соромтеся, підходьте. Ми дамо вам безкоштовну буханочку хліба і Євангелію, щоб ви могли читати.
Господь Ісус, Він настільки сильно любить людей. Якби ми хоча б трішечки розуміли це, вірили в це, що Ісус любить нас, то наше життя би змінилося. Колись декілька років тому назад, у дві тисячі шістнадцятому році, я увірив в Ісуса Христа. Но до того моє життя було дуже поганим. Я йшов поганим шляхом. Я робив багато зла людям. Я ненавидів весь світ. Я ненавидів себе самого. Неодноразово поки-, хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували новий заповіт, я почав його читати. І моє життя змінилося. Господь змінив моє життя. Він прийшов в моє життя, простив усі мої гріхи і дарував мені нове життя і вічне життя. Дорогі люди, будь ласка, не соромтеся. Якщо ви маєте потребу, підходьте, будь ласка, ми дамо вам безкоштовно буханець хліба і новий заповіт Євангелію. Ми даруємо Євангеліє, щоб люди могли через Слово Боже, читаючи, увірувати і врятуватися.